Слава нації, смерть ворогам. Я би хотів сьогодні висловити свою думку з приводу того, що всі так уже говорять, що в нас криза з мобілізації, не вистачає людей на фронті, не вистачає в першій лінії, не вистачає на ротацію і багато чого зв'язано з поповненням Збройних сил, а навіть не Збройних сил, сил оборони і саме, саме тих, кого найбільш потребує. Це піхота, це штурмовики, це... От зайдіть, до речі, на Лобі X, на, там, де вже піарять, що у нас рекрутинг замість Т Ц К. Це все смішно, тому що там всі вакансії, саме бойові підрозділи, там нема вакансій в П В О, в радіорозвідку, в різні якісь тилові структури. І всі думають, а де ж взяти? І починається, а у нас ментов полно, давайте ментов туди. Та можна, тільки треба на їх місце когось поставити. А, давайте поговоримо, скільки кого в нас є. У нас було двісті п'ятдесят тисяч армії а, перед війною, до якої ми не готувалися, нам треба було шашлики готувати, нам же ж не війна треба було. Зараз в армії Збройних сил України, якими командує Залужний, вісімсот тисяч приблизно. Може більше, може менше. Дані відкритих джерел, тому немає нічого секретного, все приблизно. Далі Нацгвардія, яка в мирний час там шістдесят тисяч, зараз, я думаю, до ста їх догнали. Прикордонників десь п'ятдесят тисяч, реально до ста, може сто, сто п'ятдесят вже догнали. Ес Бе У тридцять одна тисяча, і з ними, з них спецпідрозділи типа Центр спецоперацій Альфа, то нехай там, хай теж там догнали там тисяч сімдесят, хай п'ятдесят. Головне управління розвідки Міноборони, яке Залужний, як не дивно, ними не керує, але вони виконують задачі на фронті. Це Кракен, Братство, Міжнародні легіони і, і там багато ще кого ще, і ми не знаємо, хто у ГУРі є. Ну, я не знаю, скільки їх, мені здається, їх взагалі тисяч двадцять, інформації немає про ці підрозділи взагалі. Служба зовнішньої розвідки налічує чотири тисячі військовослужбовців. Чим вони всі займаються зовнішньою розвідкою, ми взагалі не чуємо ніколи, і на фронт їх ніхто не пошле. Тому що із тих, кого я перерахував тільки що, всі приймають участь на війні, і нацгвардійці, і прикордонники, і гурівці. Далі, Державна служба спецтранспорту має п'ять тисяч людей, з них чотири тисячі шістсот військовослужбовців. Це мостові батальйони, колійні батальйони, шляховідновлювальні, ну, фактично жилдорбат, маленький ремстройбат якийсь. І, до речі, це питання, чого їх так мало, і потім ми будемо говорити про резерв, звідки будемо брати, і туди якраз можна людей направляти. Державна спеціальна служба зв'язку та захисту інформації сім тисяч п'ятсот осіб.
Їх на штурмовій або першій лінії посилати ніхто не буде безсмислено. Це люди фахівці, інженери і люди взагалі, які ем, мають, скажімо так, ну, специфічні знання. У них, правда, дуже роздуті штати, я так подивився, управління в областях, можна зробити відділи. У них управління — це зразу статус, зарплати, кількість персоналу. Управління самоохорони самої служби, а не, а не відділ, департамент забезпечення, знов департамент, а не відділ, медичний центр у них свій спеціальний, головне управління фельдшерського і тому подібні. Це говорить про те, що можна було робити, ну, наприклад, там, я вже казав, типа, ну, типа зменшення е, до відділу. Далі, управління державної охорони. Ми маємо близько трьох тисяч осіб. Вони охороняють Верховну Раду, охороняють президента. Але ми бачимо, часто Верховну Раду охороняють знову нацгвардійці. Оці от перекоси, пересмикування, коли ми шукаємо, де взяти людей, наприклад, роздуті штаби, триста людей в штабі і триста людей в підрозділах, а то й двісті п'ятдесят. От оцей перекос. Я тільки чув про одного комбата десятого батальйону п'ятдесят дев'ятої бригади, який свій штаб е, тягає по ночах рити окопи, бліндажі робити. Всі решта не підуть, вони господа, там, офіцера і дворянського происхождення, і там панночки, коханочки, ще якісь дівчатка, вони не підуть копати. Тому УДО, воно буде охороняти то, що їм подобається, а Нацгвардія буде охороняти ще й замість УДО. От вам де, наприклад, де ховається. Далі, коли ми беремо по Нацгвардії. В Нацгвардії крепкі здорові мужики охороняють електростанції. Я і Чорнобильську, і всі решта. Е, ну, там могли би охороняти вже ветерани, які мають якусь групу інвалідності, обмежено придатні. Ну, що там охороняти? Це, це ночне чергування фактично. Там нема бойових зіткнень, нема таких перевантажень, немає безсонних ночей, три, чотири, п'ять ночей підряд, там сутки від, добу відстояв і дві там відпочиваєш. Ні, там здорові мужики, крепкі, Нацгвардії охороняють електростанції. Хто забере у цього командувача? Це має тільки Верховний забрати, а Залужного не буде він, Залужний не буде в Нацгвардію лізти. А йому не хватає людей на фронті. А Зеленський, він не шарить у цьому. Він прийшов потренуватися, що воно таке держава, що таке державні органи, він вчиться. І тут війна попала якраз. Ну от вчиться під час війни керувати державою. Він не розуміє, що можна нормальних забрати на бойові завдання, а, скажімо, уже списаних поставити охороняти електростанції. Чи ви вважаєте, що хлопець, який Отримав поранення, і він е, там нога в нього не ходить, чи навіть рука, він буде погано вночі охороняти електростанцію. Далі, е, у нас є поліція охорони. Ви знаєте, патрульна поліція всі не, не люблять, причина остановки, о, я герой, я сьогодні поліцая е, там дрючив, от на камеру зняв, всі дивіться, який я крутий. Е, Це не там. Я не про слідчих, я не про кримінальну поліцію, я не про боротьбу з наркоманами, я про поліцію охорони. Придумана за часів Януковича комерційна структура, яка заробляє гроші в М В Д. Нахрена вона потрібна? Якщо у нас є державна охорона, якщо у нас є Нацгвардія, то що охороняє поліція охорони? Приватних осіб, комерційні фірми. Нахрена вони дев'ять тисяч, а там е, получають бронь, статус, зарплату як державна охорона? Далі, у нас є суддівська охорона. вісім тисяч вісімсот людей охороняє суди. А суддів у нас в Україні всього сім тисяч дев'ятсот. Охоронців більше, ніж суддів. Е, тепер говоримо про бронь приватних охоронних фірм, які ну, не йдуть на фронт, не йдуть на війну, вони мають якийсь статус там через М В Д. Тобто кожен шукає собі, як би не попасти в той окоп. І в тому числі ці приватні охоронні фірми. Питання по ним, скільки їх, і чи знову ми не можемо ротацію зробити, на їх місце поставити обмежено придатних, які будуть охороняти комерційні об'єкти, а цих мобілізувати. Далі. У нас, я вже не кажу про строковиків, це окрема тема, їх на фронт ніхто не має права посилати, але вони можуть заміняти собою знову-таки нацгвардійців, <coughs> тих, хто охороняється державна охорона, там поліція охорони, строковиків, яким вже служать по два роки, по три, по чотири роки служать. Це якийсь бред. Їх можна теж кудись переставити, а, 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 не, а тих забрати. Далі, у нас п'ятсот сорок тисяч ветеранів, пенсіонерів Збройних сил, Нацгвардії, поліції, прикордонників і включаючи податкової міліції. І з тих п'ятисот сорока тисяч, я думаю, зараз служить, може не воює, може служить в навчальних центрах половина. Ну, двісті тисяч е- людей, яким навіть шістдесят років, їх не треба мобілізувати, і можна запропонувати, наприклад, збивати шахеди. Ну, як територіальна оборона, добровольче формування територіальної громади. Хто е, цих ветеранів, що не довіряють їм зброю чи що? Нащо там знову такі крепкі дядьки е, їздять, збивають шахеди десь там під Одесою, під Києвом на пікапчиках, коли там може знову таки бути або ветеран-пенсіонер, сутки двоє заступати.
Далі. Ветерани АТО і е, е, ветерани цієї війни, їх теж близько півмільйона. Їх ніхто не буде мобілізувати, вони своє відвоювали, але їм можна запропонувати від навчання дітей в школах захисту вітчизни, тому що там захисту України викладають чорті хто. Фізруки, якісь жінки по сімдесят лет в обід, якісь пенсіонери теж, яким сімдесят лет в обід. Ветеранів е- можна на місце, не знаю, фізрука, воєнрука, фізрука, воєнрука, можна зняти бронь. Це крепкі, здорові хлопці фізруки, слухайте. А вони всі заброньовані, як педагоги, вчителі. Ну і останнє у мене питання таке, і я вважаю, це є перспективним напрямком пошуку мобрезерву, це іноземні легіони. Іноземні легіони і приватні військові компанії. Як би це не хотілося, як би ми не косо скривилися при слові П В К Вагнера, у нас мають бути свої приватні військові компанії, бажано своєю зброєю і технікою, і легіонери, включаючи легіонерів з Росії і Білорусі, легіонерів з Латинської Америки, яких повно, і ми їх можемо привезти звідси десять-двадцять тисяч, тридцять. Єдине знання іспанської мови офіцерами. І ми тоді будемо затикати той некомплект моб-ресурсу, про який всі зараз говорять, а не кричати патрульним поліцейським на фронт! Ну, візьмете ви тих на фронт поліцейських, скільки їх там всього? десять тисяч, двадцять. Коротше, це такі мислі вслух, ні о чому. І так, закваска для роздумів. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей бред сумасшедшого.